Всіх вітаю, мене звати Єлизавета, і я щиро дякую за те, що ви всі долучились сьогодні до перегляду моєї доповіді в межах креативної практики. Цей марафон – це ініціативи креативної практики, які підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо надсилати вас підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням, яке з'явиться зараз на екрані. Дякую і бажаю приємного перегляду. Сьогодні поговоримо про те, як генерувати ідеї та створювати круті продукти. Насправді, як продакт-менеджер, я навчилась ставати на сторону користувача і розуміти, як, як він себе почуває та чого хоче, тому у мене буде доклад і на багато слайдів, і буде мало теорій і більше кейсів, щоб вам було цікавіше. Тож я представлюсь. Ще раз, мене звати Ліза. Трохи про мене. Взагалі в ай ті я сім років і пройшла шлях від к'ю ей до project-менеджеру і продакт-менеджеру. І в цій ролі я працюю останніх чотири з половиною роки. Взагалі в мене в більшості досвід роботи в середніх компаніях та стартапах, і роботала з бі ту бі та бі ту сі сегментами, більше працювала з бі ту сі. І зараз займаю позицію Technical пі ем в британській компанії Eagle Genomics. Про що ми сьогодні поговоримо? Думаю, що коли ми розпочинаємо тему і кажемо про інсайти та про те, як драйвити та розвивати продукт, важливо розуміти, а чи дійсно ви знаєте, хто купує ваш продукт та чому? Ми поговоримо про те, що на користувачі насправді все не закінчується, так? Тому що якщо ми розуміємо, хто наша цільова аудиторія, нам треба кудись рухатись далі. А що робити далі? Де шукати ці інсайти? І якраз до цього ми саме і перейдемо. Коли ми говоримо про те, що драйвить користувачів купити, так, і чи розуміємо ми взагалі наших користувачів, перше, що може спасти на думку, це, ну, поговорити з користувачем. Всі ми знаємо про кастдеви, про інтерв'ю з користувачами, про опитувальники і фейсбук-анкети.
Тут дуже багато практик, і насправді в кожній компанії ми цим займаємось дуже багато часу і намагаємось зрозуміти нашого користувача. Після всіх цих інтерв'ю, анкетувань, що ми робимо, звичайно? Ми малюємо собі або там кілька юзер-персон, і від цього ми вже створюємо наші маркетингові воронки, наші лендинги і воронки, які вже ведуть до монетизації і інших кроків користувачів. Але, як показує практика, так і найбільші, можливо, наші помилки були в тому, що ми дуже узагальнювали і не розуміли те, що потрібно аудиторію не просто розуміти, так, чому вона купує і хто у нас купує, але ще й сегментувати цих користувачів. І лише коли ми сегментуємо наших наших користувачів, ми дійсно зрозуміємо, а хто ж, а хто ж наша персона і як для кожного робити різну маркетингову воронку та як продавати наш продукт. Зараз поділюся з вами прикладом, як ми це вирішили, так, і на конкретному прикладі покажу, що я маю на увазі. Одна із компаній, в якій я працювала е, до е, теперішньої компанії, це е, стартап е, AllRight. AllRight, якщо коротко, це школа англійської мови е, онлайн для дітей. Це основний продукт. Але цільова аудиторія у AllRight – це е, все ж таки мами, які е, приймають рішення про те, що їх дитині потрібно покращити англійську мову та віддати дитину на курси. Тож, е, що ми мали на виході? Так, продукт – платформа для вивчення англійської для дітей. Ринок, який був е, ще рік і два роки тому назад, це був взагалі ес ен ге ринок. Цільова аудиторія – це були мами, які хочуть бути примірними батьками, так, або ті, хто просто переїжджає за кордон, і їх, їх дітям потрібно дуже швидко наверстати е, англійську мову. І, здавалося б, ми продавали цей продукт дуже добре. У нас е, були підлаштовані всі воронки, всі лендинги, маркетинг, продажі на цю цільову аудиторію. Але згодом ми зрозуміли, що ринок ес ен ге – це не дуже перспективний ринок, і ми захотіли масштабуватись. І ми почали це робити. Ми ж розуміємо нашого користувача. Що ми зробили? Ми просто переклали наші воронки, наші лендінги, наш сайт і почали продавати. Що ми побачили? Що конверсія дуже мала, сайт не продається. Чому? Почали якимось чином локалізувати продукт. Ми нібито і месенджери місцеві ввімкнули, ми нібито і мову перевірили, так? Proofreading зробили, що ну, переклади нібито правильні, але все одно щось не працює.
І е, тут ми е, зрозуміли, що треба ще раз поговорити з нашими клієнтами, але вже з новими, і зрозуміти нашу цільову аудиторію, що ж вони хочуть. І здавалося б, так, продукт той самий, діти ті ж самі, цільова аудиторія та ж сама. Але в даному випадку, після е, багатьох сесій, е, інтерв'ю і аналізу ринку, ми зрозуміли, що наша цільова аудиторія в даному випадку – це мами, але вони не хочуть бути примірними батьками. Так, у них мотивація взагалі інша. І якщо ми, наприклад, таргетувались на ринок Іспанії, але думали, що основний мотив для цих батьків також бути примітними батьками та навчити дітей там англійською, так, у нас це не працювало. Нам прийшлось дуже багато в цьому випадку робити. І що виявилось після е, спілкування? Виявилось, що е, мами і взагалі батьки в Іспанії були готові купувати цей продукт, і вони його купували, але у них мета була взагалі інша. Вони е, відносяться до англійської мови і до дітей як більше як до розваги. Це щось на рівні з малюванням, з грою на фортепіано, тому що англійська в Іспанії, так і в європейських країнах взагалі дуже добре в школах вивчається. Тому для них це ще один варіант, як зайняти час дитини. Тому для них важливо не те, що там дитина вивчить щось за якийсь період часу, так? А для них важливо те, що це буде цікаво, це буде там у формі гри, дитина буде розважатися. Якщо на ринок С Н Г ми, ми розуміли, що коли починаються канікули у дітей, потрібно що? Потрібно вивчати англійську мову, так, і чимось е, займати е, час дитини. Коли ж ми, наприклад, працювали на ринок Іспанії, то тут взагалі все по-іншому. Якщо тут канікули, то тут діти не навчаються, вони відпочивають десь з батьками е, за кордоном. Тому на чому я тут хочу е, зосередити увагу? Дуже добре вести кастдев, дуже добре вивчати свою аудиторію і говорити з нею. Але ще один момент, що е, дуже важливо цю аудиторію сегментувати. Тому що якщо ви не сегментуєте аудиторію і не зрозумієте, а чи є у вас різниця у ваших основних персонах та чому вони купують ваш продукт, ви не зможете генерувати ідеї для того, щоб правильно е, вибудовувати позиціонування як продукту, так і е, взагалі маркетингової стратегії. Тому Висновок: сегментуйте свою аудиторію. Про користувачів ми поговорили, але насправді на користувачах все не закінчується. Тому що, так, звичайно, ми як продакт-менеджери, ми можемо говорити про користувача. Але якщо ми хочемо розвивати та драйвити продукт далі, ширше, більше, нам потрібно думати вже за рамки користувача трохи більше. І тут ми маємо таке запитання, а де ж шукати ці інсайти, так? Якщо ми з користувачем поговорили, а, а що ще можна робити? І е, тут насправді е, один із моментів е, дуже цікавий, е, це конкуренти. Спадає на думку, так, що треба піти подивитись на те, е, що ж роблять конкуренти, і якісь ідеї для себе запозичити. Так, це працює, і з цього можна розпочати. Тобто, якщо ви е, хочете щось для себе зробити, е, дійсно валідний point подивитись на конкурентів, подивитись, що вони роблять з точки зору е, продукту, і якщо ці зміни дійсно десь мають місце, то можливо задуматись і проаналізувати R O I цих змін для вас. І, можливо, потестити, і подумати, чи воно буде дійсно для вас актуально. Але насправді просто дивитися на те, які зміни, так, які фічі ваші ваші конкуренти впроваджують на свій сайт, це досить такий вузький підхід, який не дасть вам можливості приймати якихось стратегічних рішень, так, і розуміти, а що дійсно ваші конкуренти роблять. Тому що насправді в деяких нішах навіть зустрічається те, що конкуренти навмисно впроваджують деякі фічі, так, щоб ну, просто збити з пантелику своїх інших конкурентів. Таке трапляється. Але що також важливо, це слідкувати за стратегічними рішеннями ваших конкурентів. Наприклад, вам потрібно розуміти, на які ринки ваші конкуренти хочуть виходити, від кого і під що вони починають отримувати інвестиції або вже отримали. І а, аналізувати їх якісь внутрішні презентації та інсайти. Ця інформація так про, про ринки і про а, інвестиції, вона а, знаходиться, звичайно, десь на а, просторах інтернету, але дуже такими дієвими способами є, наприклад, аналіз відкритих вакансій та описи до них. Так? Наприклад, ви відкриваєте LinkedIn цієї чи іншої компанії і дивим, і дивитесь, ага, починають шукати, наприклад, селзів десь в новому ринку.
Ага, значить, вони вже дійсно планують відкривати там офіс. Або шукають нового перформанс-маркетолога під нові задачі. Ви бачите, що опис інший, або хоче запускати рекламу у нових сітках, або е, ще щось. Так? І таким чином ви розумієте, на що направлені ваші конкуренти. Ви розумієте, які їх дії будуть після цього. Так? Тобто, якщо вони шукають людину, яка буде там будувати офіс в якійсь новій локації, то ви вже розумієте, що буде слідувати після цього. Або якщо ваші конкуренти шукають маркетолога, який буде, наприклад, просувати вашу рекламу і не тільки там на Фейсбуці закупати, а ще й закупати Google рекламу, так, то ви розумієте, в яку сторону ваш конкурент рухається. Для вас це дає теж певні інсайти і розуміння, а можливо, ви теж можете щось з цього собі корисного зробити. Також можна ходити на інтерв'ю і е, дізнаватись про якісь інсайти, так, або про задачі, які е, для себе ваші конкуренти вважають перспективними, та розуміти чому. Е, такі випадки теж були, е, на інтерв'ю я теж ходила. Далі, можна слідкувати за публічними новинами і шукати презентації на конференціях та SlideShare. Дуже часто, особливо розвинуті компанії, підсилюють свій бренд тим, що роблять різні презентації на міжнародних конференціях або ще що десь. Не нехтуйте, будь ласка, цим. Це теж дуже допомагає, наприклад, зрозуміти, які технології ця компанія використовує, як вони можуть, наприклад, автоматизувати якісь варіанти, або які підходи до А Б тестів вони використовують. Все це допомагає вам зрозуміти краще, чим дихають конкуренти, зрозуміти не лише їх сильні сторони, так, але й слабкі сторони. Тому що для вас це теж інсайти. І якщо ви розумієте слабкі сторони конкурентів, розумієте, куди і що вони роблять, але не так, то ви із цих слабких сторін у когось можете собі взяти вигоду і зробити для себе це сильними сторонами. Тому теж не нехтуйте. Розкажу вам дуже короткий приклад, так, як воно нам допомогло, коли я працювала в Бусті. Коли е, я працювала і почала взагалі дивитись на конкурентів, так, що вони роблять, ми побачили, що е, один локальний сервіс у е, Іспанії викупив наш е, великий конкурент, і це стало дуже цікаво, е, тому що на той час конкурента на тому ринку взагалі не було. Вони якби могли вийти і своїми силами, але чомусь він вирішив викупити маленький локальний сервіс, який е, був, ну, взагалі не дуже таким конкурентоспроможним. І коли я почала е, дізнаватись і копати інформацію глибше, я зрозуміла, що е, конкурент просто хотів вийти на цей ринок і е, замість того, щоб е, там робити свою локалізацію, виходити самостійно, вони просто вирішили піти іншою стратегією і е, купили цей продукт е, вже локалізований з розумінням нового ринку. Е, що ця інформація нам дала? Е, ми зрозуміли, що ага, можливо, нам теж має сенс подивитись на цей ринок, а можливо, він теж перспективний, тому що до цього ми цю інформацію не володіли, ми навіть не дивились в сторону цього ринку, тому що, ну, просто ми не знали про це. Ми проаналізували багато інформації, подивились на всі фактори і зрозуміли, що для нас цей ринок в тій ніші, в якій я працювала, він теж був перспективний. В результаті ми адаптували свій продукт і змогли зробити плюс п'ять відсотків, да, з користувачів просто за два місяці локалізації нашого продукту на той ринок дуже швидко. Тому це один з кейсів, коли е, потрібно розуміти так, що е, такий, здавалося б, стратегічний просто тригер, так, що просто конкурент викупив щось, якийсь маленький сервіс у е, незнайомій для нас локації, так і е, країні, де нас ще не було, допоміг нам звернути увагу на це і відреагувати дуже швидко, таким чином відкривши для себе нові горизонти масштабування продукту. Тому це один з прикладів, так, як шукати інсайти і чому вони теж бувають корисні. Про прямих конкурентів ми поговорили. Тут, здається, зрозуміло. Де ж ще можна шукати інсайти? Ще можна шукати інсайти у непрямих конкурентів. То тут трохи теорії, так, хто ж такі непрямі конкуренти? Непрямі конкуренти – це компанії, які роблять зовсім інший продукт, так, але ж конкурують за той час і за той же ресурс, що і ви. Наприклад, кінотеатр і балет. Ну, здавалося, да, у кінотеатрів там у нас є хто? Netflix і, і Megogo. Це прямі конкуренти. А балет, ну, до кінотеатру, ну, здається, що не дуже так відноситься, так, що вони можуть конкурувати. Але а аудиторія у них, так, плюс-мінус одна і та сама. Коли я, наприклад, вирішую, чи піти мені, як мені провести мій час, я можу піти або в кінотеатр фізичний, або онлайн подивитись фільм, або піти на балет. І в цьому випадку, так, ця конкуренція, вона вже пересікається. І це приклад непрямих конкурентів. В даному випадку не потрібно е, боятися виходити за рамки ваших прямих конкурентів і подумати, а де ще ви можете шукати інсайти? Наприклад, в AllRight ми робили платформу для вивчення англійської мови для дітей. Здавалося б, куди ми повинні йти шукати інсайти? Ми повинні йти шукати інсайти наших конкурентів, які е, добре просуваються на ринках на інших локаціях, так, на інших ринках, або у конкурентів, які теж е, являються сервісами англійської мови, але, наприклад, для інших вікових категорій. Що ми зробили? Ми почали шукати інсайти, інформацію у інших продуктах, у наших непрямих конкурентів. Наприклад, це ігрові, це, наприклад, це різні ігрові додатки та застосунки для дітей. Здавалося б, це, ну, взагалі не про, не про вивчення англійської, так? Де там то те вивчення англійської і результат, а де там та гра для, для дитини. Але вивчення конкурентів, які займаються іграми, допомогло нам зробити наш продукт гейміфікований. І це дуже добре повпливало на наш, на наші, на наші показники ретеншену. І взагалі ми отримали дуже багато інсайтів, які нам допомогли зрозуміти і покращити наш продукт. І окрім веб-додатку, почати рухатись у сторону iOS і Android. І це було б неможливо, якби ми не вивчали наших непрямих конкурентів і не дивилися б у сторону інших застосунків, які плюс-мінус оперували і були націлені на ту ж аудиторію, але там нехай з іншою метою. Але у них це дуже добре вдавалось. Вони дуже добре вміли володіти е, дитячою увагою. Це те, е, що в нас було слабким місцем. Так, ми пішли вчитися, а що вони роблять для того, щоб дитина хотіла повертатись, для того, щоб їй було весело. І це нам допомогло. Тому, тому непрямі конкуренти теж мають значення. Просто задумайтесь, випишіть собі список, хто ж для вас непрямі конкуренти та чи можете ви отримати будь-яку користь з аналізу інших продуктів. Що ж, ми поговорили про користувачів, про те, що їх треба сегментувати, про те, що можна шукати а, інсайти у конкурентів, але не просто на їх продуктах, а йти кудись шире, ширше, дивитись на їх стратегії, на те, що вони роблять, кого наймають, які у них плани, або де вони помилились і які в них слабкі сторони. Ми подивились на те, що потрібно робити ще акцент і а, звертати увагу на наших непрямих конкурентів, що теж може бути дуже позитивним. І що? Де ще шукати інсайти? Ну, ще один варіант – це просто люди навколо. Ви не повірите, але нетворкінг та спілкування з колегами навіть з інших компаній може відкрити для вас дуже багато цікавих моментів, на які ви просто не звертали увагу, тому що у вас або замилене око, або просто, ну, ви оперуєте лише в рам... лише в рамках своєї індустрії, своєї компанії, але у інших індустрій теж дуже багато інсайтів, так, вони теж дуже круто щось роблять. Тому не бійтеся нетворкати, спілкуватись з кимось офлайн та онлайн і дізнаватись, а що зараз вдається, що зараз круто, а які зараз теми і взагалі методи роботи з клієнтами у інших компаній, які плюс-мінус працюють у тій же сфері, так, або бі ту бі, або бі ту сі. Наприклад, це допомогло, коли ми працювали з воронками. У нас була воронка Acquisition Funnel буквально на два кроки. Нам здавалося, що так воно і має бути, тому що всі наші конкуренти, вони оперували тим ж самим. Але коли ми, наприклад, перейшли у, і подивились кудись там навколо, так, у сферу health and fitness, у сферу entertainment, ми побачили нові е, воронки, е, там, наприклад, на десять кроків, які допомагали краще зрозуміти користувача, його підходи. Ми зрозуміли, ага, потрібно щось якось персоналізувати. Наші конкуренти персоналізацією не займаються, в нашій ніші такого, ну, взагалі не було. Але інші ніші, так, інші продукти, вони займаються персоналізацією. І лише те, що я пішла на каву з колегою взагалі з іншої компанії, так, з іншого домену, і зрозуміла, що ага, у них круто йде персоналізація, то, можливо, теж треба подумати щось у нашу, у нашу сторону, так, або це може бути корисним. Це допомогло нам е, працювати і ще краще збільшувати конверсію. Ще один момент – коридорне тестування. Е, коридорне тестування – це е, дуже легкий е, варіант тесту, навіть не спілкування з вашими енд-юзерами, а просто зрозуміти і зібрати фідбеки по вашій компанії. А, насправді так показує, показ, показує досвід, що у ваших колег, так у вашої команди, і особливо, або навіть у людей, які не працюють у вашій команді, а працюють у вашій компанії, у них дуже багато ідей, як можна ще покращити продукт. І я е, виділила, рознесла тут е, в одну сторону коридорне тестування, в одну сторону вашу команду, тому що тут це трохи різні люди, так? Люди, які не працюють у вашій команді, вони, у них не замилене око, і вони можуть подивитися на ваш продукт більш таким свіжим е- взором і зрозуміти, так, і вказати вам на якісь недоліки або у ю екс, або на питання, про які ще треба замислитись. І в той же час у них досить велика мотивація для того, щоб подивитись, так, і все ж таки допомогти вам зробити продукт краще або протестувати це на собі. Наприклад, у одній з компаній, де я працювала, ми всі Якісь перші фічі або там фанели ми тестували на рівні компанії. Коли ми зібрали інсайти і вже мали якийсь user experience аналіз, вже йшли далі робити якісь А Б-тести. І а, хочу сказати, що це коридорне тестування нам а, зберігало дуже багато грошей і допомагало нам зрозуміти краще навіть наших користувачів навіть до А Б-тестів і а, отримувати ще більше а, фідбеку та нових а, речей, які ми дуже класно впроваджували в наш продукт. Ну і ваша команда. Ваша команда – це люди, які постійно працюють над, над продуктом, і в них, я просто впевнена, що є купа-купа ідей, які можна ще а, впровадити. Тому а, не нехтуйте цим а, так само, а, спілкуйтеся з вашою командою, і а, я впевнена, що у них буде дуже багато інсайтів та а, ідей, що ще можна зробити. А, наприклад, хороша практика, яку ми теж впровадили у нас в компанії, це збирати список фіч перед кожними релізами, так, або перед кожними кварталами з командою, і потім вже давати їх на відкуп продакт-менеджеру, щоб він або оцінював ці фічі, або ці ідеї з продуктового точки зору, так, з точки зору з value, і вже там далі дізнавався про деталі. Хочу сказати, що в даному випадку команда теж допомагає генерувати і ідеї, і інсайти, як покращити продукт, що зробити краще, тому що якщо, наприклад, ви читаєте якусь інформацію, так, або дивитесь на конкурентів, у вас одна точка зору, у вас один взгляд, а ваша команда, інші люди, так, вони теж дивляться на конкурентів, можливо, на інших конкурентів, так, і у вас покриття аналізу і кількість ідей, вона теж дуже велика. Але і насправді там нетворкінг, коридорка і там ваша команда – це дуже банальні речі, але чомусь, знову ж таки, спілкуючись із своїми колегами, я побачила, що, ну, багато людей цим нехтують, так, і там ваші колеги навіть не знають, там, над якими фічами ви працюєте, а, і там що робите. Тому я це винесла як окремий слайд, просто нагадати, що це все ж таки дієві інструменти, якщо підійти до цього правильно. Ось, ну і, звичайно, з хорошою командою. Тому, будь ласка, не нехтуйте, користуйтеся цією можливістю. Це найпростіше, що можна зробити, але, повірте, воно дає результати. Ми, ми змогли на другий місяць від, від, відбудувати процеси, щоб коридорка працювала, так, і щоб команда почала теж генерувати свої ідеї. Та дійсно ми запускали не один А Б-тест, який був просто як ідея від, наприклад, розробника або від дизайнера. Тому залучайте команду, я впевнена, що це допоможе зробити вам продукт ще більш якісним. Тож, дякую за увагу. Як я обіцяла, в мене було буквально декілька слайдів, три основних теми, які я хотіла сьогодні підняти. І а, дуже сподіваюся, що а, ці моменти допоможуть вам якісніше зрозуміти, який кейс підходить а, більше для а, вас та де ви можете ще генерувати інсайти і робити це більш якісно. Дякую за увагу.